У Дніпрі встановили меморіальну дошку загиблому захиснику. Тепер пам'ять про двадцятивосьмирічного Владислава назавжди закарбована на фасаді закладу, де він навчався. Вшанувати полеглого героя прийшли рідні, близькі та колишні однокласники, серед яких і Юлія.
Ця дошка, яку відкрили сьогодні, дуже важлива для друзів, родичів, особливо для мами. Герої не вмирають. Для нас він був дуже е, гарним другом, він дуже любив своїх друзів, займався з дитинства футболом. Це була його улюблена справа. На честь нього навіть організований футбольний турнір був в тому році і в цьому тридцять першого травня буде також організований футбольний турнір.
Чоловік в перший день повномасштабного вторгнення добровільно пішов захищати країну. Винищував ворога у складі чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону «Скала». Воював на найгарячіших напрямках. У лютому минулоріч Владислав Купцов загинув у тяжких боях за Авдіївку. Відходячи з охопленого ворожим вогнем міста, ціною власного життя він захистив своїх побратимів.
Було страшно, страшно його втратити. Але і гордість була за те, що він не побоявся і пішов, тому що там потрібно комусь бути, і він саме такий, який нічого не боявся.
Владислав не встиг створити сім'ю, проте залишив після себе пам'ять і став прикладом звитяги.
Дуже важливо пам'ятати тих, хто, як Владислав Купцов, загинув за Україну. Тих українців, тих дніпрян, які своїм прикладом, своїм подвигом показали, що герої є серед нас.
Це вже дев'ята церемонія відкриття меморіальних дошок у Дніпрі з листопада минулого року. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого планують встановити ще кілька десятків. Владислава Корінь, Павло Черненко, Дніпро ТВ.